Цей чоловік вродився з дерева, що призначалося на скрипку. Німого дерева з печальними очима. Кора пришерхлих слів відшурхотіла хрипко, і він явився в пекучій наготі відчиненій. Я здивувалася. Він був лункий, як жерло гарматне. Кожен звук у ньому множився, як лавина. Ще як був деревом, йому вросли у пальці голоси померлих. І пальці терпли, коли їхні імена переверталися живими. А досвід собі лив, мов із цебра, і дні, як шибка, все туманіли мохом вільгости. О, доки? Доти. Він же був із дерева, що призначалося на скрипку. О, як він стугонів на кожен грубий дотик. Він кидавсь був тікати, але злива в ловлі, за ним услід періщила по п'ятах навісна, і він втомився. Якось стрінувшись у натовпі з любов'ю, пройшов повз неї в капелюсі на очах і не впізнав. Отак і сталося. Лишився задоволений. Вийшла в нього і вийшла наскрізна. Тож іншим разом, стрінувшись на перехресті з болем, він попросив у нього сірника і не впізнав. Він же був із дерева, що призначалося на скрипку. О, як він стугонів на кожен грубий дотик. Вчора ми з ним стрілися в кав'яренці на Липках. Він розказав свіженький анекдотик та ще сказав, що він, звичайно, за, та дуже ніколи. Робота, діти, звіти. І на півкелиха стояла голуба сльоза. І голуба сльоза стояла на півсвіта. Підвівсь, втягнувсь, думками стрепенув. І тільки в погляд вбився божевільний подив. Дивак. Він все іще шукав свою струну. Усе іще шукав. І не знаходив.